Пока, клоповники. Маленька біда трапилася. Перекинувся задній трилер. Так.
Що, відео знімаєш?
Да. Тут так хуярив, бля. Як раб. Привіт, українці! Мене звати Василь, ми з дружиною записуємо корисний контент про життя в Америці. Ми переїхали в Чикаго, до того шість років я працював на фермі. І останні робочі дні були такі насичені, я зробив відео більше для себе, для пам'яті, і вирішив його лишити тут. Якщо цікаво, подивись, якщо сподобалось, постав отакезну козацьку лайчину. Підтримай своїх, підпишись на наш канал, нехай україномовний контент розвивається. А ми поїхали. Це потрібно вставати в п'ять ранку, лягати в дванадцять. З дню, з дня у день. Мені хтось ще скаже, що мені повезло. Це була тяжка і щоденна праця. Мій передостанній робочий день на фермі. Їду на грейн-карті. Збираємо кукурузу. John Deere трактор дев'яносто шість двадцять ар ікс. Ну що, п'ять років на фермі. Після ферми <laughs> потрібно йти до психолога.
Задовбали, скотиняки.
Зараз ще покажу, як, як ми тут комбайнуємо і що ми тут робимо, як я розгружаю е, цих е, американських фермерів.
Ollemeyer Farms, Corn Harvest twenty twenty-two.
Воно вже виставив свою табаку, це означає, його треба розгружати. Їду до цього пісюна. Ось. Під'їжджаю ось так до нього приблизно посередині е, свого капота. Так вони розгружають. Прямо на ходу. Це дуже, типа, ефективно. Комбайн не зупиняється, він е, косить кукурудзу і розгружається. Все відбувається на ходу. Цим американці відрізняються, вони дуже все стараються робити ефективно.
Щоб відкрити цей агр, яким я розгружаю е, на фуру, мені потрібно е, включити гідравліку, просто на, нажавши вперед е, цю клавішу номер один. Е, потім я маю ось такий джойстик, яким я unfold, це типа. О, блін. Unfold це типу відкрити його, а, таку, типу, розложити unfold. Up це вверх, down це вниз. Ну і я можу гратися цим кінчиком е, агра. Ось так. Під'їхав до трака, е, анфолдив свій агр. Ось, е, вибираю, який це трак. Це у нас Кевіновий. Їде в бочку сім. Включаю P T O. Е, вал віддачі мощності, якось так в українській мові називається. Включаю, додаю газку, ставлю на першу передачу. Та що ж таке? Ставлю на першу передачу, кажу. Даю газку. Откриваю ось тут свій е, агр. Там воно показується на панелі. Я десь відкриваю на шістерку. Все, вже воно пішло. Важко знімати і. Ось, додаю газку, щоб було десь тисяча вісімсот вісімдесят обертів. І погнав. Ти бачиш? Я кукурузу заставляю танцювати. Та-та-та-та. Щоб трошки розвеселити себе, у кожному, кожному я дав тут свою кличку. Тут є Майк, батя, Скот, старший син, і Кевін, менший син. Райан, працівник, і два слонопаса, Крістіан і Рінос.
А, ось. І в кожного своя кличка. Ну, Майка Рокфор, це ще давно мій товариш дав йому таку клікуху, бо в нього такі вуса, він таким тілосложенням схожий на Рокфора із е, мультика. Ось, а ось ось Скат номер один виставив свою шнягу, щоб розгружатися. Ну, в нього ім'я пишеться Скотт. Ну, яка, яка йому ще може бути клікуха? Скотт, він є і Скотт, да? Мені оце просто цікаво, як на нього мама в дитинстві казала. Наверно, казала: ой, ти мій скотик, ти моя скотиночка, іди до мене. За фермою особо сумувати не буду. Буду сумувати за людьми, з якими працювали, з якими проводили разом час, з якими займалися спортом, грали в ігри або експериментували, наприклад, так.
Трюк, блядь, я зараз дам. Я зараз дав пізди. Відносно. Що, відео знімаєш?
Так. Да.
Made in Ukraine.
Значить, ресторан «Умілі ручки». <laughs> Максим такий щасливий.
Да, очень счастливый.
Заставлений.
Відкриваємо ресторан, блядь. Get it, bro.
Уже у фурі основну часть їздив на тому тракторі, що підбирає із е, комбайнів і загружає фури. Зараз на фурі приїхав на ферму на загрузку. Ось мій робочий кабінет. Моя фура, на якій я їду. Ой, довго розказувати, які тут прибори, що до чого. То вже тема для іншого відео. В общем, головна фішка, яку я хочу сказати, чим я хочу поділитись. Якщо ти хочеш в житті е, розвиватись, ніколи не затримуйся на роботі довго, тому що коли тобі хтось щось говорить, як тобі робить, як тобі е, вчинять, чи як тобі не робить, ти ніколи сам не досягнеш того, що ти зможеш приймати нормальне рішення, і ніколи не зможеш досягти того, що ти будеш брати на себе відповідальність. Тому я бажаю, той, хто хоче приймати рішення, досягати, рухатись вперед, має працювати сам на себе, має приймати сам рішення. Такий висновок. Якщо ти скиглиш, що тобі не подобається робота, зміни її нахер. Або, або не скигли. Ось такі звірі ходять тут. Оленчик. Ця Америка, ця Дакота як зоопарк. Постійно бачиш оленів, антилопів, зайців, єнотів. Як розгружаємось. Значить, є трактор із такою великою штукою, називається агр. А є ще така штука, називається драйвовер. Зараз я її відключу, зменшу швидкість і відключу.
Ага, ця штука відключена. Зараз чувак буде переїжджати цей drive-over. Давай, чувирло. Переїжджай. Він переїжджає цей drive-over. Ми опустили, опустили крила. Опустили крила. Ось це цей drive-over. Е, такий ремінь, який затягує зерно і подає в той агер, який подає у бочку. A little more, good? Все. О. Включаємо цю штуку, йдемо в трактор. О. Включаємо назад все, включаємо P T O, включаємо цю тему. Belt вже почав рухатися. Набираємо тисячу чотириста R P M, швидкість обороту. І включаємо, щоб P T O не відключилось, коли я вийду з кабіни. А ось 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 абрикос, подивись, подивись, який він щасливий. Наче з'їв слона. Відеоблогінг. Ого. І бачить, коротше, ця пилюка піздує. Ось отак, коротше, відбувається розгрузка е, фури. Що я вам скажу, на фермі можна жити, в принципі. Можна заробляти хороші гроші. Е, тому що дуже багато годин працюєш. Ну, в місяць можна заробляти там чотири-п'ять тисяч баксів, е, коли harvest. Єдина штука, яка мене напрягає, це ця пилюка блядська. І то, що тобі потрібно постійно бути грязним. Де б ти не був, що б ти не робив, постійно пилюка, грізь, масло, ще щось, дізель якийсь, постійно грязний і в пилюці. А це мені найбільше не подобалось.
За сорок гривень штани, бля.
На фермі траплялось багато різних ситуацій, небезпечних для життя і здоров'я. То перекинутий трейлер, то розбита фура, то розсипане зерно. Потрібно було тримати хвіст пістолетом. Маленька біда трапилася. Перекинувся задній трейлер. Ще такого я ні разу не бачив. Купа кукурузи розсипалася. Ось такі діла. Буває і таке.
Доробляю останні деньочечки на фермі. Ось ось спреєра е, везу в John Deere, вони його е, будуть на зиму підготовлювати, заливати туди антифриз, ці всі е, лінії, е, по яким е, хімія тече, е, щоб вони не полопали на зиму. Хочеться сказати, е, пока до спреєра. Я спреїв поля чотири роки. Якось аж, е, аж серце тьохкає, коли лишаю спреєра. Я спреїть любив, мабуть, саме більше з усього. І любив, і не любив. Не любив того, що я вносив хімію в землю, це мене найбільше напрягало. А любив, бо прикольно, сам спреїв, сам проводив час, сам планував свій час. Було прикольно. Так що все, пока, спрейок. Люблю тебе. Да, і я такий дивак, що я говорю з технікою. Зараз буду робити саму кончену роботу на фермі, як я її ненавіжу просто, щоб воно все згоріло. Но, як кажуть в житті, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Буду продувати е, техніку після збору врожаю. Буду продувати комбайни оцим е, компресором. Буду продувати трактор, грейн-карту. Ось, е, видуваю таку всяку херню. Е, все лушпиння, все, всю пилюку з тракторів, з комбайнів, комбайнів там побільше би роботи. Ось. Що такого важливого хотів сказати? Е, о, як уже сказав, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, це раз. А друге, завжди з дитинства пам'ятаю, щось, коли чого, щось боїшся в житті, наприклад, я це ось робити ненавижу, ненавиджу, навіть, можна сказати, боюся. Воно мене, коли пилюка сюди тако залазить, і вся шия чухається, вся спина чухається. Мені це неприємно, і я навіть навіть цього боюся. Ну, саме простіше робити в житті те, що ти не любиш, і те, що ти боїшся, як, як перемогти це, да? Просто взяти і робити. Я, наприклад, в дитинстві боявся битися, да, там, Коли пішов на бокс, цей страх практично піш... ушов. То, наприклад, на фермі я ненавижу, ненавиджу продувати комбайни. Але коли ти це робиш, коли ти це зробив, ти розумієш, ось о, це сила, я переміг, я став сильніший. Тобто в житті, якщо щось боїшся або щось не подобається, береш і робиш, бля. Береш і робиш, і все. І коли ти це зробив, ти стаєш сильнішим, ти перемагаєш себе, ти рухаєшся вперед. Надіюсь, змотивував, а я зараз буду чухатись від пилюки, буду працювати. Тому з нами сила, слава Україні, все буде добре. Все вже, комбайн чистенький, тільки що його продув. Десь витратив на це приблизно півтори години. Оскільки мені платять двадцять баксів в годину, то заробив за це тридцять баксів тільки що. Тут було багато всякої фігні. Все, він вже такий продутий, тепер як лялечка виглядає. Буду потім приступати до ось того, продування того, і потім, потім ці всі ем, закривачки поставлю назад. Коли працював на техніці на фермі, я любив слухати аудіокниги, якісь розвиваючі програми, музику. Інколи включав радіо і натрапляв на дуже дивні ситуації. Наприклад, їхав на спреєр і натрапив на е, радіо індіанців. Це взагалі жестяк. Я думав, у мене просто галюни є. І це була ніч, я їхав на грейнкарті і натрапив на, на таку радіостанцію.
Остановитесь!
Як ви думаєте, що це взагалі могло бути? Я думаю, можливо, це якась радіостанція всіх жінок-відьом. А що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І як заключні слова, уже коли переїхав з ферми, я зрозумів, що я змінив свої налаштування. Ці шість років я себе картав за те, що я застряг там, за те, що я не розвиваюсь, тому що я в фермерстві не хочу розвиватись, хочу, наприклад, в спілкуванні, в продажах, і ферма мені того не давала. Зараз я розумію, що е, ферма все ж таки дала мені багато. Я е, за цей період зустрів свою дружину, я на місяць поїхав в Індію, на місяць поїхав в Таїланд та інші країни, бо я люблю подорожі. І я зрозумів, що потрібно цінити те, що ти маєш, цінити е, і жити в моменті тут і зараз. І учитись вмінню шукати позитив усьому, учитись вмінню бути щасливим того, що ти маєш. Тоді ти зможеш і досягати, і розвиватись. І якщо ти не можеш уже знайти нічого, попробуй щось змінити. Попробуй змінити місце, попробуй змінити роботу. Тому учимося шукати позитив в усьому. Також подивись другу частину цього відео, ссылка буде десь тут і внизу під відео. Допомагайте українцям, допомагайте З С У. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!